Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде трохи незвична тема для нашого каналу. Хто регулярно дивиться, слідкує. Якщо більш-менш слідкуєте за мною, за, за нами, скажімо так, більше року, то можете, в принципі, побачити динаміку, можете побачити, скажімо так, зріст в багатьох питаннях. А сьогодні я е, хочу <laughs> поділитися вам, ну, можна сказати, сьогоднішнім досвідом на листопад двадцять п'ятого року. Ось мені прийшли дві катушечки е, в сервіс. Я називаю сервіс, те, що багато хто при, е, звик називати технічне обслуговування. Дві схожі модельки. Е, Tsurinoya еф ес п'ятсот і еф ес вісімсот. Повторюсь те, що я казав в минулих відео, мені більш відомі характеристики катушек Фаворит, тому я можу порівняти там внутрі, що там і як, як з ними. І ось начебто дуже схожі модельки п'ятсот і вісімсот. Одну по черзі я зняв, ця у нас попала в попередній огляд, це у нас буде наступний огляд. І яка у нас тут проблема? Проблема в тому, що деталі, наприклад, от дві оці деталі, не дивлячись на таку велику схожість, вони абсолютно одна, е, різні в цих двох моделях. Значить, е, на що у нас, до речі, це вплив, впливає? Е, я таку коротко вам е, розкажу е, теорію. Значить, е, висота куліси — це буде у нас ось цей пройом, тобто, де намотується шнур, жилка у, на шпулі, це буде та сама висота куліси. Ну і відповідно куліса побудована під цю паразитну шестерню. І тепер давайте порівняємо ці дві катушки. Натисніть на паузу, якщо вам не видно. Ну, бачите, що вони у нас, е, висота у них різна. При тому, що вони дуже-дуже-дуже схожі. Корпус у них трошечки різний. І ось. Катушки, наприклад, Фаворит. Різне покоління, а, різне там рішення. Тобто базові рішення якісь там на ось такі деталі. А можуть бути однакові підшипники в тих самих місцях стоять, але технічно шестерня може трошечки відрізнятися. Я не буду казати вже про Shimano. Shimano це взагалі надскладно, і там моделька для японського ринку і моделька для європейського чи для американського ринку запчастини можуть не співпадати. Все це буде стосуватися шестерень.
Тому, друзі мої, якщо хочете самостійно замовляти, дивіться уважно на саму цей шестерню, буває маркировка, тоді нам легше розібратися, шукаємо таку саму маркировку. Бо в мене в ящиках, в коробках там може бути багато цих, цих шестерень. І, наприклад, що зробили одного разу Фаворит? Вони зробили так, щоб отвір був одна і та сама модель, просто різні покоління. Просто змінила одну штуку. Значить, щоб отвір був не в шестерні, а отвір був в ручці. Все, поміняли. Людина називає мені модельку, каже, там цей, підберіть. Прошу, завжди починаємо з фото. Бажано порівняти там кількість зубів, хоча б там діаметри і так далі. Бо, ну, буває різниця. Далі. Про це ми говорили. Щас я, зараз я ще коротко вам нагадаю. Для а, кожної катушки, а, для кожного виробника буде своя мапа мастильних матеріалів. Ну, друзі, ви не можете однією-двома е, цими мастилами обслужити і Shimano, і, наприклад, Фаворит, або тут у нас Tsurinoya, Daiwa. Тобто має бути гарний набір. Або ви там заточуєтесь під одного виробника, там, е, причому теж там різні розміри можуть бути е, цей, різна мапа цих мастил. Тобто в одній катушці використовуємо, ну, не менше, не менше трьох мастил. Бажано чотири-п'ять для різних вузлів різне призначення. До речі, хочу вас спитати для самих уважних, як ви ставитесь до того, щоб ми якось з вами провели, я для вас провів пряму трансляцію, і в якій я би розказав вам більше таємниць, відповів би на більше питань. Якщо так, будь ласка, коментар. І в коментарі напишіть, на яку тему вам розказати, чи про катушки, про моделі, там які обирати, чи про технічне обслуговування, які у нас є таємниці, або там про спінінги, про теорію спінінга. Бо ремонтом спінінгів, ну, звичайно, ну, відверто кажучи, не на такому високому рівні, як катушки, катушки, але теж можу а, цей, а, працювати. А, гарний набір підшипників. Гарний набір підшипників має у вас бути. Оригінальний кноп, я тут вам показував в минулих відео, просто був жахливий. Абсолютно не пасував сюди, він був занадто великий. Заглушка взагалі не пасує під цим, е, оця заглушка, під цей розмір, просто виглядає жахливо. А відрегулювати люфти треба в плечах. Для того, щоб відрегулювати люфти в плечах, треба типові регулювальні шайби. Зараз я вам покажу, ну, такого типу, наприклад.
Такого типу. Бажано, щоб у вас були найтонші, якщо хочете делікатно відрегулювати, від нуль нуль п'ять цих міліметрів і товще. І, ну, може бути та, там товще. Для всіх вузлів. Для кноба, для ролика, для плечей, може, можливо бути для паразитної шестерні, ну і саме головне це ведуча відома шестерня. Там теж має бути цей. Далі дивіться, покажу вам ще інструменти, які, відверто кажучи, не так давно в мене появилися. Значить, ось інструмент перший раз попадає в кадр на моєму каналі, щоб можна було міряти, значить, биття шестерні, щоб вже точно відрегулювати люфти не на око, а точно має, є якісь відповідні допуски в різних моделях, в різних розмірах. Для регулювання, а, значить, дивіться, є люфти у нас, а, чекайте, <laughs> вибачте, я вже трохи путаюсь. Значить, є люфти у нас, а, значить, шестерня це у нас, так, шестерня у нас ходить продольна, і вон, може бути люфт в посадочному місці. В посадочному місці плеча, в посадочному місці шестерні. А, є там декілька способів. Ну, ось, наприклад, що вирішив я. Не скрізь можна це примінити. Ось таке. Від нуль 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 один до нуль один міліметра товщина в мене цієї стрічки є, щоб, щоб регулювати люфти а, цей. Ось, ось такий вам а, коротенький огляд. А, звичайно, друзі мої, деяких абсолютно влаштовує те, що вони мають. Нічого проти цього не маю. Сконцентровані люди там на самому процесі цей ловлі, але вимагання теж є у людей різні. Хтось хоче річ гарно відтюнінговану, правильно збалансовану, комусь вистачає базових, скажімо так, базових налаштувань. Кожен приймає рішення сам. Ось, е, я тільки, моя задача, щоб ваші пізнання в катушках, вони виросли, виросли, я про них розказую. Е, якщо деякі моделі не потрапляють в огляд, це не означ... і там я їх не критикую, це не означає, що вони такі хороші, це не означає, що просто вони не популярні. Тобто Shimano ми будемо більше критикувати, А, бо воно там частіше, Daiwa там деякі нюанси. Ну, а деякі, я не знаю, там більш прості моделі, там до, до ста доларів ціною, вони там будуть не так часто у нас на каналі. Хоча мій канал відрізняється тим, що недорогі катушки теж ми, я вам показую, розказую, що до чого. Так, чекаю від вас побажань і побачимось в наступних відео.